Того видаляємо, то. А на що ви зайшли в ефір? В ефірі тільки сидять той, хто в команді. Я казав, раз в місяць розіграш ліжка, того видаляємо, зараз скриня полетить, того видали. А на що ви в ефір зайшли? Ну та в ефірі сидять тільки ті, хто є в команді і більше п'ятого рівня. Бо раз в місяць я вам даю ліжко безкоштовно. Кому рандомно випаде скриня на одну монету, він її зловить, то я перевірю, якщо ви є в команді, то все, то ви виграли ліжко. То чого ви сидите в ефірі і ви не в команді? Видаляємо Івана, видаляємо Оксану, видаляємо Маріку. Все, я казав, скриня полетіла на 100 монет. О-хо-хо! Так, чекай. Ну і що? Відправляй з Одеси в Франківськ. Ну як вони не хочуть за 5500, значить Франківськ візьме за 5500. І все дуже просто. Ну то що, один день не почекає? Так, видаляємо Оксану. Все, і все буде добре. Все, гасим, гасим.